П'ята хвиля коронавірусу у Чернівецькій області. За останню добу госпіталізували сорок одну особу. Пацієнтів із важкими перебігами хвороби та тих, хто потребує стаціонарного лікування, все менше. Втім, тих, які хворіють втретє, чимало. Тож, яка епідеміологічна ситуація на Буковині, хто у групі ризику та чому частіше почали інфікуватися діти, розповідаємо у сюжеті.
У серпні в Чернівецькій області розпочалась п'ята хвиля коронавірусу. Цьогоріч виявили новий субваріант ковід дев'ятнадцять – Омікрон бі ей п'ять. Епідеміологічна ситуація в області подібна до минулорічної, втім кількісні показники важких та середньоважких пацієнтів та тих, які потребують госпіталізації, менше.
В області розгорнуто зараз шістсот вісімнадцять ліжок для хворих на коронавірусну хворобу. Із них двісті двадцять сім місць заповнено. У нас на сьогоднішній день, е, відсоток заповненості ліжок менше п'ятдесяти, значить він, е, ми вважаємо ситуацію з госпіталізаціями, з лікуванням пацієнтів контрольованою. За минулу добу поступила сорок одна людина. Тобто це приблизно такі цифри стабільні.
За словами епідеміолога Юрія Падурару, кількість буковинців, які вакцинуються щодня, збільшується.
Два госпіталізовано.
Відтак зменшується відсоток госпіталізованих та померлих в області. Зокрема, у групі ризику опинилися люди старші шістдесяти років та діти. Лише у вересні кількість хворих серед дітей зросла удвічі – до п'ятнадцяти відсотків.
Діти зараз становлять ту групу ризику, яка може формувати п'яту хвилю захворюваності. Діти стали активним поширювачем інфекції, хоча вони менш важко хворіють, ну, в більшості випадків, ніж дорослі, однак вони становлять загрозу для осіб старше шістдесяти років. Вони поширюють інфекцію, вони е, можуть інфік... е, бути джерелом інфекції для людей старшого віку, mm-hmm. які мають у більшості своїй супутні захворювання, хронічні захворювання і де високий відсоток летальності.
Зокрема, за останній тиждень зареєстрували тисячу двісті тридцять чотири інфікованих. Зросла захворюваність в Чернівецькій та Новодністровській територіальних громадах та в Дністровському районі.
За останній тиждень померло п'ять хворих від ковід дев'ятнадцять. Було госпіталізовано понад сто сімдесят хворих, десь близько чотирнадцять відсотків від захворівших за тиждень були госпіталізовані. Достатньо високий відсоток. Збільшилась кількість дітей, які захворіли протягом тижня.
Втім, фіксують високу статистику недужих, які переносять хворобу втретє. Відтак дотримуватися профілактичних заходів необхідно і надалі. Зокрема, своєчасно звертатися за медичною допомогою, вакцинуватися, дотримуватися дистанції та носити маски. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.